Петро Білян вже у нашій студії розкаже, про що пишуть закордонні видання.
Доброго ранку ще раз. Тут здивувала мене публікація журналу «Політика», так дивно, Польща така капіталістична, розвинута країна, начебто все. І тут раптом поляки обурилися надміром сексуальності в рекламі. Тому от вони що надто сильно використовують жіночі там принади різноманітні для того, щоб спровокувати людей, здійснювати покупки, жіночі там груди, ноги і інші частини тіла, які, так би мовити, повинні привернути увагу поляків. І от якось раніше все було нормально, наче не дуже звертали увагу, так, ну, принаймні купували, і це всім подобалось, але от після приходу до влади партії «Право і справедливість», то почали перейматися більше питаннями моралі, так би мовити, щоб згадали, що Польща – це не просто така собі країна, а католицька країна, що там треба якось відповідати образу. Ну і разом з тим дуже активізувалися жіночі організації, які вважають, що це занадто багато все-таки експлуатують образ жіночої сексуальності у рекламі.
Ну, мабуть, така реклама, яка спрямована якраз на статеві інстинкти, вона є найефективнішою.
Ну, вона, я не знаю, чоловікам, напевно, подобається, приємно, є на що звернути увагу, є на що подивитися. Ну і там така реклама доволі, яка, вона провокуюча, м'яко кажучи, ну і от вони так якось обурилися і хочуть там якесь нове регулювання, щоб якось зменшити, в якісь рамки, так би мовити, польських рекламодавців поставити. Ну, така от у них контроверсійна тема, не знаю. Ну, зато, напевно, їм було веселіше вже тоді в часи соціалістичної Польщі, коли реклами було менше. То людям було звичніше, все було суворо, але, тим не менше, тоді великою популярністю користувалися західні там каталоги, реклами, де якраз сексуальність експлуатувалася на повну котушку. І це можна було дивитися вже скільки завгодно. І якраз тоді був інтерес більший до такої реклами, пов'язаної з сексуальністю. Цікава стаття з'явилася на шпальтах газети «Виборчої». Така вона пов'язана з Україною, от на тлі цих політичних скандалів, там, пов'язаних з Волинською різнею, там, з оцінкою Сейму, загостренням стосунків. Тут, виявляється, от, пишуть як те, про те, як українці адаптуються до життя в Польщі. Виявляється, за останні кілька років ми вже маємо там е, до мільйона людей українським громадянством, які проживають постійно на території Польської Республіки, працюють, вчаться, купують нерухомість, створюють якийсь навіть бізнес дехто. І от вони поспілкувалися з цими людьми, як їхні враження про те, що як, що. Ну і переважно українці кажуть, що тих поляків, які не вдоволені життям в Польщі, то їх треба відправити на кілька місяців до України, щоб вони спробували, що таке справжнє життя. Що цікаво, звертають увагу от наші співгромадяни, які мешкають у Польщі, вже не стільки на те, що там відсутність корупції чи там якісь там програми реформ, а на набагато більше такі прості е, побутові речі. Ну, наприклад, там, що у, у Варшаві чи взагалі, ну, там між Варшавою і по великому, за великим рахунком там якимись провінційними містечками немає дуже великої різниці в тому, як функціонує громадський транспорт. Що завжди можна знати, коли прийде автобус, він ходить по графіку, що завжди знають, як іде трамвай. Також по графіку, якість цього громадського транспорту, на це звертають увагу люди. На те, що в Польщі люди більш ввічливі, що вони більш ввічливі як один до одного, так і особливо в роботі з якимись там орган, при зверненні до органів державної влади це відчувається. Не просто там, що вони от створили новий центр надання адміністративних послуг, а просто більш ввічливо до людей ставляться. А, до речі, питання от хабарів, воно якось так фактично, ну, майже ніде не згадується. Хоча, ну, якщо читати польську пресу, то така річ, як хабар чи лапувка, у них присутня. Ну, але от най... що цікаво, найбільше звернули увагу на такі прості побутові речі. Я так собі подумав, що з одного боку це начебто так, ну, можна цього і це простіше, ніж побороти корупцію, а з іншого боку, можливо, навіть і складніше, тому що, ну, якщо там контроль встановити, там всі будуть декла... подавати електронні декларації, чиновники раптом стануть чесними, то це якось воно ще так вкладається в голову, можна цього досягнути. А от те, що українці раптом стануть всі ввічливими, що почнуть там якось більш виховано ставитися один до одного і більш ввічливими як в спілкуванні, то це от якось мені це навіть складніше уявити, ніж те, що ми подолаємо корупцію. Ну, але тим не менше, от українцям, які живуть в Польщі, ця штука якраз дуже сильно сподобалася. Ну, а журнал «Економіст» в традиційному для себе стилі розмірковує про майбутнє, про глобальні потрясіння і звертає увагу на те, що загрожує нам нова конфронтація на Близькому Сході. Турки надто активно увели свої війська на територію Сирії, їх непокоїть те, що там курди надто сильно входять в силу, а в Туреччині там величезна курдська частка населення курди етнічні, і вони почали військову операцію, щоб відтіснити курдських цих повстанців за лінію ріки Євфрат. Це викликає погіршення стосунків, в першу чергу, з Сполученими Штатами Америки, з Євросоюзом. І, як прогнозує журнал «Економіст», що це може призвести до наростання е, взагалі насильства, чергової, чергової ескалації насильства в Сирії і може навіть спровокувати новий виток конфлікту на цій території. І тут уже такий елемент, можливо, навіть такого міжнародного конфлікту, тому що, як ми знаємо, в Сирії присутня і Росія, і Сполучені Штати активно там спостерігають за цим конфліктом і можуть в будь-який момент прийняти рішення, що також треба там якось втрутитися, хоча поки що так намагаються якось дистанціюватися. Ну і знову таки це проблема з біженцями, які в випадку ескалації конфлікту попруть до Європейського Союзу, і знову треба буде вирішувати це питання. А тут нам треба бути на поготові, тому що це все не так далеко від України відбувається, особливо якщо біженці підуть через Балкани, то це фактично вже поряд з нами. Ну і Нова...
Ну чому? Є, можливо, і ще альтернативний процес. Наприклад, європейці поїдуть, які не захочуть жити поряд з біженцями, до України.
Куди? Ну, я сумніваюся, що вони... Ну, це хіба такий в них буде екстремальний тур, щоб, так би мовити, більше відчути якусь насолоду від життя. Ну, скоріше, будуть, скоріше в цьому сенсі, якщо почнеться ескалація конфлікту в Туреччині, то, як, то ми можемо очікувати того, що будуть прийняті рішення стосовно біженців, стосовно імміграції в Європу буде більш жорсткий контроль, і тут уже можуть підвиснути наші перспективи в черговий раз з отриманням безвізового режиму. Ну, вони і так такі доволі примарні, незважаючи на те, що наші чиновники нам обіцяють це. Ну, а якщо буде ситуація з біженцями погіршуватися, то це вже буде таке вже зовсім щось фантастичне.
Дякуємо. Петро Білян завершив огляд преси міжнародними виданнями.